Привіт, з вами Сейраш на каналі Мій Світ.
І сьогодні, як і обіцяла, я задаю запитання, які ви, глядачі, задавали нам під кожним відео до Сейраш. В такий тяжкий час ваші передбачення дають надію. Хочу задати вам запитання про проблему, яка торкнулася десятків тисяч українських сімей, а також проблемні незавершені будівництва по всіх містах України. Люди вклали гроші, але залишилися без коштів та житла. Роками поневіряються по установах, але відповідей ніяких немає. Так зрозуміло, що це проблема не тільки війни, а ще й до війни була така проблема, тому що тут дуже довге повідомлення, і людина пише, що вже 9 років, власне, вклала гроші, не може ні квартиру отримати, ні гроші повернути. І запитують, чи така проблема буде вирішуватись на державному рівні.
Зараз.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Дивіться, з більшою частиною забудовників, да, які там знаходяться в оцьому типу стані а-ля я банкрот і не квартири, не грошей, вся така історія, дійсно питання будуть вирішуватися не одразу. Я вам не кажу, що це одразу, типу, все, закінчилась війна, всі побігли вирішувати питання. Ні, але якийсь вплив в мене дійсно випадає. Причому частково він буде, скоріш за все, перекритий чи викуплений по рицарю Пентаклей іншими. Тобто, умовно кажучи, там яка-небудь контора типу обанкротилася, гроші взяла, то заходить новий чувак, грубо кажучи, да, бере собі там інвестицію і займається далі, там подовжує, продовжує і все. Це стосується більшості, але не усього. Тобто є локальна проблематика, коли там це відверте шахрайство і ще якась історія. Ну, типу, там є нюанси, бо в мене випадає це не прямо вирішення всіх взагалі питань. Але здебільшого реально випадає, що ці питання дійсно будуть вирішуватися.
Часто в коментарях запитують, у що інвестувати. Відповідно, люди інвестують в що, в першу чергу, квартири, так? Чи безпечно зараз українцям купляти квартири в недобудованих будинках?
Все залежить від того, яка контора його будує. Розумієш, типу, якщо це перевірена контора, якій не світить банкрутство, це видно, яка відновлює свої будівництва, це одне питання. Якщо це якісь незрозумілі хрени з бугра, то це зовсім інше питання. Знову ж таки, чи безпечно у форматі обстрілів? Також таке, дивлячись, про який регіон ми саме говоримо, да, типу такого формату. Якщо вже ми так з вами кажемо про інвестицію, то інвестуйте в землю.
Інвестуйте в землю, бо ви з прийняттям закону про продаж землі можете її там через декілька років на крайній випадок продати якомусь, наприклад, там фермеру чи людині, що буде інвестувати в будівництво заводу на території України. Продасте свій пай. Інвестуйте в землю, навіть якщо в ту землю нещасно прилетить ракета, вона вам нічого не зруйнує. Земля у вас точно полишиться.
Так, і ціни на землю будуть тільки рости, це однозначно, тому що українська земля надзвичайно цінна.
Так,
А ціни на нерухомість будуть рости чи впадуть? Можемо подивитися?
будуть рости. Ціни на нерухомість уже ростуть у купі регіонів. І навіть в тих, які йдуть в бойові дії. Наприклад, як Харків. Якщо ви думаєте, що да, у нас був різкий обвал ціни певний час, тепер ціни ростуть, попит великий, не дивлячись на те, що по нам гатять дуже часто. Всім по барабану, все одно всі купляють собі квартири.
Добре, наступне питання. Пані Ірина Радуга запитує. Вони взяли тактику обстрілювати мирних, бо хочуть Майдан, щоб ми вийшли з вимогою припинити війну і сісти за стіл переговорів. Тому вони цілеспрямовано знищують наших людей та домівки. Що ви бачите, як будуть розвиватися події? І ще питання. Коли США бачили, як світу загрожує Бен Ладен, то вони його знищили, відразу прибрали. А тут звання Путіну присвоїли і радикального нічого не роблять. Чому?
Бен Ладена, по-перше, прибрали не одразу. Скільки років волокіта з Бен Ладеном була? Це по-перше. По-друге, де стирчав Бен Ладен як терорист? В сараї? В пустелі? Ну, типу, для того, щоб прибрати Путіна, треба захопити Ерефію. Або воювати на території Ерефії. Чи, ну, якби, давайте ж ми будемо здраво дивитися на речі історичні. Тактика обстрілу у них зараз, тактика обстрілу мирного населення та інфраструктури, вона у них була. Зараз тактика обстрілу – це обстріл інфраструктури військової, це про військову тему. А влучання в житлові будинки здебільшого у них, тому що вони супервисокоточечні, в кавичках, ну, типу, такого формату. З приводу кошмарення мирного населення, це абсолютно, як вам сказати, притаманна для Ерефії тема залякування. Це не для того, щоб хтось вийшов на Майдан саме як вийшов, вийшов. Це для того, щоб в Україні панувала тема «та давайте вже віддамо ті землі, аби тільки не стріляли». Оце отак от. Це от про викликання отакого моменту. Частіше за все, якісь внутрішні курвища здають позиції і пишуть координати, і вони або промахуються, і влучають в житлові будинки по тим координатам, бо скільки разів уже було, коли ти розумієш, куди цілилися, наприклад, у військовий шпиталь, а влучили в сусідній будинок. Це просто тому, що стріляють вони лайном поганим, ну от і все. Я ж кажу, високоточечним, розумієте? А це і питання внутрішніх зрадників, які зливають позиції, а поруч знаходяться житлові будинки. Тобто це воно, скажімо так, частина правди у вашому висновку є, але воно не зовсім так, як ви саме це сформулювали.
Дослідниця таємних знань Оксана в Instagram. Знаходьте, підписуйтесь та спілкуйтесь.
Наталя запитує, чи продовжиться викриття корупціонерів зараз, поки йдуть бойові дії? Бо якось так тихо стало, всіх переловили? Чи ця наволоч продовжить сидіти у своїх кріслах, допоки наші хлопці не повернуться з війни, візьмуться за них та зметуть їх із влади?
Да, ні, тема над корупціонерами нікуди не ділася. Люди не зовсім розуміють механізм викриття афер та крадіжок. Це ж не так, що я списав собі в чорну бухгалтерію 3 мільйона, і це все видно по документам, і мене взяли за сраку. Це ж не так робиться. У слідчому моменті тобі треба довго пасти людину, схиляти її до якихось там, умовно кажучи, хибних зділочок, умовно кажучи, провокувати, місцями навіть підставляти, да, отаким чином, провокуючи і все таке інше. Я вже задавала дуже цікаве питання для людей, щоб вони розуміли масштаб. Чи впевнені ви, що ваш сусід з українським прапором на балконі не здає позиції? Чи впевнені ви у цьому? Просто із-за того, що він ходив в вишиванці і розмовляє українською мовою, вивісив прапор, це ще не гарант того, що він не зливає позиції військових, не працює на Ерефію і не вам не показує театр одного актера, як він любить неньку Україну. Чи гарантуєте ви, що просто ваш сусід, з яким ви спілкуєтеся, не зливає позиції? Ні, гарантій нема. Викрити його. Ви ж не підійдете, не вхопите у людини ні з того, ні з цього телефони, не почнете там колупатися, розумієте? Ви не маєте на це такого права. А як ви його засічете? Тільки будете ходити за ним, спостерігати, тільки будете преслідувати його поза кущами, щоб впевнитися, поїхав він дійсно кататися на велосипеді, грубо кажучи, чи поїхав він об'їжджати, дивитися, де блокпости і писати смски, розумієте? А тепер давайте ми візьмемо оцей примітивний приклад в масштаб. От тупо в масштаб. Ви уявляєте кількість руснявої агентури, якою напічкана Україна за 30 років?
Ви уявляєте кількість російської агентури, яка прийшла при правлінні Яника, яка сидить, осіла і стерчить, як мхи, і розповідає про любов до неньки України. Ну, типу, це не так легко, викриття не так легко. Викриття кражі госкоштів також не так легко. Це не робиться в лоба, це ти ще розкопай ті офшори, транзити, через 50 руки, через підставних чуваків. Це не так просто. Ну, типу, перестаньте думати, що це отак. Ви не можете відповідати за свого сусіда та родича. Ви не можете гарантово мені сказати, що ви 100% впевнені, що ваш сусід не сепар, який прикидається українцем. Так а про що ми тоді говоримо?
Георгій питає, скажіть, будь ласка, чи буде прийнятий закон про подвійне громадянство в Україні?
На перспективу, скоріш за все, так. На перспективу, скоріш за все, дійсно приймуть.
Лідія пише, подивіться, будь ласка, чому Папа Римський відвідав саме Венгрію і він щось передав Орбану для Путіна?
Так, якісь варіанти. І він озвучив Орбану якусь трійку жезлів. Це якісь шляхи. Він про щось розповів, про якісь шляхи. Це от, по-перше, це була інформація потрібна і самому Орбану, і цю інформацію Орбан має докласти Путіну.
Ілона запитує дуже важливе питання. Після повернення Донецької та Луганської окупованих територій колаборанти та промиті мізки розповзуться вільною Україною, а також вони будуть каламутити ще довго на своїх територіях. Як ми з цим будемо справлятися?
Якось я вже дивилася подібне питання і, скажімо так, коли це навіть досвід моїх друзів, які тікали, ну, наприклад, з Луганську, та от, як приклад, і моїх клієнтів, які також тікали де-небудь з Луганську та Донецьку. По-перше, за тими, хто сидить на горі, прийде СБУ, прийде одразу. Це перше. По-друге, дивіться, ви повертаєтеся додому після 9 років скитань і чудово пам'ятаєте, як ваш прекрасний сусід кликав руський мір, стирчав там з прапором ЛНР чи ДНР на площі, розповідав, скільки можна этим горбом кормить Запад, оцю всю історію. Скажіть, будь ласка, ви як путня людина, що з ним зробите? Мені здається, що ще до приїзду правоохоронних органів ми загубимо ту людину десь в незрозумілих кущах, да? І ніхто не знає, де могилка його. Ви уявляєте кількість людей, які повернуться на ну, якби на територію вже деокупованого Луганського і Донецького з українськими прапорами. Уявляєте? А скільки в них список, який вони тримають в голові, а я знаю людей, які тримають на папері максимально все. По-перше, який вони одразу здадуть в СБУ, правоохоронні органи, і там почнуть трусити, а по-друге, до кого вони прийдуть в гості. Зі стуком в двері з українським прапором і з невітанням, знаєте, як ото було в гарному класичному українському вірші, заходжу в хату і вмісто привітання кидаю гранату. Оце от приблизно така історія. Тому не треба думати, що хтось полишиться і буде далі потякати безнаказано про російський мір. Зараз у Харкові, якщо вам хтось, якщо я вийду на двір і запитаю, чий Крим, і мені якась падла скаже, що Крим неоднозначний, чи Крим російський, розумієте, мені за те нічого не буде, бо приїде поліція і скаже, що він сам впав.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!